Про факт самозахоплення частини двору за адресою Катерининська, вісімдесят дев'ять повідомили самі жителі. На місці активно ведуться роботи зі знесення сухостою. Мешканці впевнені, сусід-будівельник звільняє собі додаткове місце.
Это четкая гостиница. Документы не показывал. Он показал план э, за счет того, что он уберет сухостой, который у нас действительно аварийный, э, уже года два стоит. За счет этого он уберет сухостой и заберет площадку.
Будівництво по сусідству міні-готелю і не дошкуляло б жителям, якби апетити забудовника не зростали.
Ваша территория два с половиной метра от дома. Он здесь планирует полностью сделать парковку, заезд в гостиницу. За счет уборки деревьев, двух аварийных, хотят спилять еще вполне здоровые деревья.
Таке припущення господарів двору працівники ЖЕКу заперечують.
То есть у вас есть...
Вот, вот, видите, вот, мы почистили его, все, мы больше не трогаем. Ветки там вот тоже почистим, сухие снимем. Больше мы деревья там не трогаем.
Менш охоче йдуть на контакт будівельники, просто виконують свою роботу.
Я ничего не знаю.
А кто старше у вас здесь на смене?
Ну, есть на третьем этаже, но он сейчас занят.
На третьому поверсі будівельні роботи йдуть повним ходом. І, звісно, начальника там не знайшлось. Жителі кажуть, забудовник не йде з ними на контакт, не обговорює свої плани, не показує дозвільні документи на проведення цих робіт. Ця необізнаність лякає.
Как с Крымом. Пришел дядя, сказал: я хочу эту территорию. И все. И то же самое, эта территория ведомственного дома, где дом ведомства, а земля горсовета. Мы будем дальше идти в горсовет. Труханов вообще обещал, что он занимается детскими площадками, а детской площадки у нас осталась вот только одна качеля. Чтобы не было беспредела самовольного, и тем более здесь один оазис в этом, возле привоза, где э, все дети со всех дворов собираются здесь э, вечерами поиграть.
Мешканці будинку по Катерининській, вісімдесят дев'ять знають, що ситуації зарадить діалог усіх сторін – і забудовника, і ЖЕКа, і самих мешканців. Вони наполягають, розбудова міста – це добре, але воно повинно відбуватись на законних засадах, відкрито та прозоро.